Привіт, мої любі глядачі! Сьогодні я буду розглядати питання своєї знайомої про чи отримають українці, які перебувають по програмі U4U в Сполучених Штатів, тимчасовий захист. Це для тих українців, які приїхали <laughs> після 23-го року, після серпня 23-го року, чи отримують вони тимчасовий захист, програму, чи перейдуть вони подалі на програму TPS. Якщо я правильно оперую такими поняттями, я думаю, що це ми можемо подивитися. В світлі тих процесів, які проходять зараз в Америці стосовно не громадян, і чи отримують українці продовження, чи будуть вони захищені від нових віянь в Америці. Давайте подивимося. Знайомі, я з задоволенням подивлюся, те, що покажуть карти, та розповім і я. Не знаю, у мене є, як українською, колежанка, мабуть, то вона мене застережувала, що родичам, не дивись, будь ласка, родичам, тому що вони хочуть від тебе завжди тільки хороших новин. А знайомим і незнайомим ми все подивимося, дякуючи Богу. Маємо їх багато. Ну що, давайте подивимося. І так. Дуже відповідальний момент. Дуже відповідальний момент і дуже так питання таке цікаве. Так? Ну, давайте подивимося, що буде. Так. Підскажіть, будь ласка, стосовно програми U4U для українців, чи отримають українці, які приїхали після серпня 2023 року, тимчасовий захист в Сполучених Штатах, чи отримають вони тимчасовий захист в Сполучених Штатах? Так. І так, розпочнемо.
Сімка. Так, чарівну паличку сюди. Чарівна паличка, загадуйте бажання, чарівна паличка приймає на виконання бажання. Ой, Господи, Господи. Так. Шістка мечів. Страшний суд. Страшний суд. Двійка кубків. Сила. Помірність. Ну, давайте подивимося. Сімка. Сімка кубків. Зараз всі перебувають в роздумах, в ілюзіях. Кожний видумує, що хоче. Кожний навіть вірить тому, що він щось знає. Перебувають в ілюзіях, перебувають. Ця карта також означає, що людина і суспільство стоїть перед вирішенням дуже серйозного питання. По цьому питанню буде рух. Обов'язково воно розпочне вирішуватися. І буде вирішено воно для українців через страшний суд. Страшний суд – це не то, що українців будуть судити і що вони такі страшні люди. Ні. Це про те, що постало питання вирішення, і це питання буде вирішено для українців по справедливості. Зараз проводиться командна робота, утворюються групи, утворюється робота по цьому питанню, йде, розпочата. І дуже йде серйозне обговорення, і страшний суд. Це питання дуже цікаво буде, може вирішуватися для українців, тому що по справедливості все буде вирішуватися. Українці, це не буде просто вирішуватися як для всіх негромадян Америки, а це люди, які постраждали, люди, яким потрібна допомога. Йде командна робота і по карті сила зараз дуже багато Тут виходить, що по карті сила, тут сама карта означає, що, бачите, прикривають леву рота. По карті сила буде видно, що всі такі, знаєте, випади в бік цього питання, що його потрібно кардинально закрити і зробити, цього не буде. То все буде розглядатися по помірності. Ну, бачите, підключаються у органи управління всієї держави, всі стихії будуть працювати в цьому, і йде мова про прийняття такого рішення, яке задовольнить всі сторони. По помірності повинно прийняти рішення, воно повинно таке, знаєте, пробалансоване буде для всіх. Але ці карти нам не дали результату, чи буде взагалі прийнято по цих українцях, що їм потрібно надати такий статус. Оце да. Давайте дивитися далі. Давайте ще три карти кинемо. Давайте ще три карти кинемо. Опа. Дев'ятка мечів. Четвірка жезлів. П'ятірка жезлів. Дев'ятка мечів. По цій карті ми бачимо, що буде дуже багато страждань, хвилювань. Це прямо, знаєте, люди дехто на межі відчаю. Чому? Це вже тому, що це дев'ятка мечів, це вже такий відчай і такі страхи, які вже, ну, потрібно опанувати себе, панове, тому що не так все погано в нашому домі українському. Українці, вони такі люди, які мають і в Україні вони міцні люди, і за кордоном вони міцні люди, вони спокійно це все. Всі свої негаразди, всі це все витримають, тому що вони по п'ятірки жезлів командна робота йде зараз по вирішенню цього питання. Немає якогось, ви бачите, немає вирішення цього питання, немає. Воно таке враження, що воно в процесі. Як є сторони за, так і є сторони проти, але в принципі це йде командна робота. Взагалі це люди, це ось всі органи, які мають прийняти рішення. Давайте ще кинемо трішки картів, боже мій. Ви бачите, яке складне питання? Нема однозначної відповіді.
Паж жезлів. Лицар жезлів. Смерть. Не так все просто в нашому домі. Але прийдуть новини. Прийдуть новини у пажа з жезлів на його шоломі, такому, якщо можна сказати, що це шолом, на його головному картузику цьому ми бачимо вогонь. Новини будуть проміжні, такі, знаєте, з вогником. І лицар жезлів. Лицар жезлів, по моїх розкладах, ви знаєте, хто це. Король пентаклів, лицар жезлів, імператор. Це все Трамп. Це Трамп. Новини будуть від нього обов'язково. Проміжні, обов'язково, але це не остаточні ще новини. Карта смерть. Карта смерть, він буде дуже-дуже приймати велику участь у цьому і буде головним. Звичайно, він президент, це питання він буде вирішувати, і по карті смерті буде стосовно українців, по цьому питанню буде трансформація. Це не означає смерть цьому питанню, це означає, що будуть зміни, які вплинуть на життя кожного, хто очікує. Давайте ще кину. Я не бачу кінця. Кінця я не бачу. Наче таке питання вісімка кубків. Ну, таке. Четвірка мечів. Паж мечів. Не бачу я відповіді на це питання. Бачу тільки те, що це питання навіть буде в ступорі якомусь невирішенні. Не можна буде прийняти рішення однозначного, тому що дуже багато в цьому питанні вуглів, які потрібно закрити. І тут виходить, що для негромадян, як говорить моя знайома, зараз відміняються всі програми підтримки, і навіть щоб ці люди інтегрувалися, навіть відміняються програми по інтегруванню цих людей в суспільство, це питання теж може підвиснути. І це питання, люди будуть в такому стані, але впадати в такий стан відчай і не потрібно, не можна, потрібно займатися своїми справами. В будь-якому випадку новини будуть, але вони будуть із великою затримкою. Це карта Паж мечів, це новини з великою затримкою і новини плітки. Дуже буде багато пліток, але кінця вирішення цього питання немає. Я зараз викладу ще одну карту, на цьому буду завершувати, тому що побачимо, чим це все закінчиться. Чим це все закінчиться? Давайте подивимося.
Карта закохання. На даний момент я її зараз прикрию трішки, бо тут по правилах Ютубу не можна. Ось, завершиться це все поки що на даному етапі картою закоханими. Це ще, як я бачу, це ще не кінець. Я бачу, що це питання ще до кінця не вирішене. Відповіді однозначної немає. Це карта в потребі прийняття величезного рішення, яке вплине на долю людей. Чесно кажучи, ще немає рішення по цьому питанню. І, може, навіть пізніше потрібно буде переглянути, або це виходить, що зараз у нас кінець січня, я не знаю, до якого числа, треба спитати знайомих, до якого числа взагалі в неї якісь орієнтири, ну, може, десь через пару тижнів може це питання і переглянути. На даний момент відповіді немає. Є просто потреба в прийнятті серйозного рішення, потреба в роботі командній, що тут вона була командна робота і проведення консультацій, що тут? Тут ще йде процес проведення консультацій, обговорень і конкретного. Ну, я тільки можу одне сказати, що президент дуже активно це питання підіймає. Получається, що є розмови про це, але вирішення, остаточного вирішення ще немає. Або ми це дуже швидко це все люди почують, або от сьогодні у нас кінець січня, ну, от візьмемо від виходу відео рівно через 2 тижні я подивлюся. Просто продовження цього розкладу обов'язково глянемо, що буде далі. Тому що на даний момент рішення цього питання, ще питання не вирішене, немає прийнятого рішення щодо цих людей. Так що отакий був розклад. Не ми такі, життя таке, не розклад, не я така, карти такі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.